Доброго дня всім, вітаю. Сьогодні пропоную вам на продаж новий автомобіль Volkswagen Passat 2018 року. 2 літри бензин TSI, коробка, звичайний автомат, гідротрансформатор. Шестиступеневий, здається, чи 7, вже не пам'ятаю точно, треба подивитися. Отже, це авто приїхало з Америки. Було пошкоджено передня права сторона, мінялася, зразу кажу, ось ця фара передня, бампер і капот. Крило оригінальне, рідне. Більше машина підкрасів немає. Тобто фарбовано переднє праве крило, капот, ну і, звичайно, міняний бампер. Додатково встановлено противотуманні фари, бо їх ізначально в комплектації не було. Зараз зроблю огляд лакофарбового покриття, покажу стан салону, ну і заведу, як працює двигун. Авто потужне, 170, здається, кінських сил має. Плюс воно економне по втраті палива. По місту Києва 7,8 десь в мене виходить, до 8 розход по трасі, 6,5-7,5, в залежності, який швидкісний режим ви обираєте. Отже, поїхали по подкрасам. Так, капот, як я і казав, тут фарбувався, але він мінявся. 89, 16, ну це в мене менше 50 мікрон, мене так показує. 19, 15, 73. Тобто до 101, ось до 100 мікронів він. Передня крилишко, це ліве, виходить, 72. Крило оригінальне, воно фарбувалося. 172, 114, 148, 146. Десь тут було трошки більше. Ось 207 було. Так, передня ліва дверка 105, вона не фарбована. 106, 93, порог також не фарбований, 116. Задня права дверка 101 не фарбована, 83 не фарбована, аркочка 101 не фарбована, 101 не фарбована, заднє праве крилишко 102 не фарбовано, 108 не фарбовано. Ще тут покажу, 92 не фарбовано, 107 дах вже не фарбований, все пішов вже дах, 120 не фарбовано. Проєм дивимося. Машина полірована, почищена. Проєм правий 75, 20, 86, ой, наполіровано все, 12, скільки? 18,6. Проєм не фарбований. Проєм ззаду, давайте подивимося. 65 не фарбований. 79 не фарбований. 72 не фарбований. Тобто по цій стороні лише передня крилишко, і то там чуть-чуть. Зовсім трішки. Так, кришка багажника 101 не фарбована, 92 не фарбована, 93, 101 не фарбована. Водійська сторона ліва. 88 не фарбовано, 97 не фарбовано, 92 не фарбовано. Дах з цього боку 98 не фарбований, 113 не фарбований. Задня ліва дверка 102 не фарбована. Давайте арочку всю тут ударю. 101 не фарбована. Не фарбована. Передня водійська дверка, це у нас передня ліва. Не фарбована 92, 102, 101. Переднє ліве крилишко 99, 99. Не фарбовано. Так, проємчик ще показую. 62 не фарбований. 72 не фарбований. 21 не фарбований. Задній проємчик показую. 70 не фарбовано. 87 не фарбовано. І 67 не фарбовано. Отже, по кузову у нас фарбований капот. Його поміняли, прибор покрасили, навіть менше він трошки показує. От. І оце крилишко, воно оригінальне, рідне. Немножечко його підрихтували і пофарбували. Так, там шпаклівки на ньому немає. Тепер поїхали по стану салону. Гарний, чистенький, світленький салон. Сидіння водія електричне, 4 склопідйомники, електрозеркала, центральний замок, відкривання кришки багажника, автосвіт, налаштування підсвітки. Пробіг 105 тисяч кілометрів, це вже в кілометрах. Має отаку мультимедію гарну, Bluetooth, кліматична установка і, звичайно, гідротрансформатор. Мультикермо. Так, стан ззаді. Ось акуратний, чистенький, біленький диван. Карта. Отут от чуть-чуть запачкано.
Салон не потертий, не порваний. Чистенький, акуратний, охайний, збережений. Карта водійська. Ой, водійська, боже, задня права. Карта переднього пасажира. Сидіння переднього пасажира. Ну, є, звичайно, сервісна там книжка якась Америка, інструкція по експлуатації. Можна по ВІН-коду, я додам фото на відео все. Подивися, які були пошкодження. Багажник дуже вмісткий, у мене там спортивна сумка, рюкзак, і тут ще багато-багато місця залишається. Запаска, до речі, тут є. Так само все. Запасочка, докатка йде. Домкрат. Так, зараз покажу. А, заведу. Подушки, які стрельнули, всі подушки восстановлені. Всі вони є, всі на місцях. Можна перевіряти, кого зацікавить.
Квитки без комісії на сайті Палац Україна, Palace.com.ua. Живий звук.
Так. Що пише, батарейку включи. Я хочу, щоб поміняли. І заправили її. Воно підключається телефон. Так, поїхали. Двигун. Послухаємо, як працює. Поміняно, до речі, масло, антифриз. Ну, всі рідини поміняли. Тормозна рідина, всі рідини замінили. Тихенько робить. Ніяких вібрацій, нічого нема. Не підкидає. Ну, капот я вам покажу, понятно, що він кручений. Але тут же лонжерони, все ціленьке. Крило це фарбовано. З цього боку нічого не фарбовано. Тут все в оригіналі. Отже, такий чудовий автомобіль, 2018 рік, 105 тисяч пробігу, автоматична коробка, 2-літровий бензиновий двигун. В комплекті один ключик. Що до гуми, зараз стоїть літо, літо гарне, зиму зараз поїду взувати. Тобто буде два комплекти коліс. Просто зняв, поки сніг не випав, бо кажуть, іде до нас сніжок, думаю, быстренько зроблю відеоогляд і вже потім поїду перевзуватися. Отже, кого зацікавило, телефонуйте. Гарне доглянуте авто, маленький пробіг. Перевіряється по ВІН-коду історія, які були пошкодження в Америці. Авто все зроблено. Їде класно, економно. Отже, все. До побачення, всім гарного дня, чудового настрою і мирного неба.